Привіт, малята! Запрошую вас на заняття підготовка руки до письма. І починаємо розминати наші пальчики. Повторюємо все як на відео. А тепер подмухали. А тепер приступаємо до роботи. Правильно кладемо зошит на столі і підточіть олівець, кому потрібно, використавши точилку. І приступаємо до роботи. Сьогодні використаємо всі елементи, які ми вже з вами прописували раніше. Перше – гачок на три клітинки вниз. Відступивши одну клітинку, утворюємо вправу і в ліву сторону ось таку частинку, начебто листочка, сердечка. Справа і зліва. І в кожній з цих частинок ставимо три риски похилі. Пропускаємо одну клітинку і знову повторюємо такий же елемент. Гачок на три клітинки вниз, на дві клітинки половина сердечка, вправо і вліво. І в кожній з частинок три риски похилі. Пропустили клітинку і повторюємо. І так прописуємо до кінця рядку. Пропустили один рядочок і пишемо наступні елементи. Це безкінечні витки на дві клітинки у висоту.
Ми вже з вами писали такий елемент, тож пригадуємо. Пам'ятаєте, якщо у вас заморились ваші пальчики, зупиніться і виконайте вправу для пальчиків. І так прописуємо до кінця рядочку. Далі ми пропускаємо два рядочки. І зараз ми будемо прописувати з вами елементи, які утворять квітку. Одну клітинку пропустила, написала кружечок і тепер пелюстки утворюю вгорі, внизу, справа і зліва. Це чотири. А тепер іще по одному пелюстку між тими, що вже написала. І як результат у мене багатопелюсткова квітка. Дивіться, пелюсточок кожний на одну клітинку. Написавши квіточку, одну клітинку пропускаю, ставлю крапку, прописую кружечок і знову той же алгоритм. Вгорі пелюсток, внизу пелюсток, справа пелюсток, зліва пелюсток. І по одному пелюстку додаю між написаними вже пелюстками. І знову квіточка. Далі продовжую точно так же. Пам'ятайте, малята, робота повинна бути охайною. Якщо ж у вас випадково написали не такий елемент, використайте ластик. Так, прописавши до кінця рядочку, закриваємо зошит і чекаю вас на наступному занятті.